Здравствуй, Коля. Здравствуй. Мене закарбувалася та пісня, яку ти співав. Молодий юний і маршалом, і рядовим.
Ще ж поздоровалися.
А, было дело.
Що, Ніколай? А ну що було? А я й не чув, щоб так і хто ще, ще міг. Це правда.
Поклонимся великим
Це правда, це, це глиби. Це глиби.
Так я все співав і Богуславі, і тут. Поклонимся великим тем годам.
Да, да.
Ну,
А, ну її ще ж потрібно і виконувати професійно і з душою.
У нього це виходить.
Привіт.
Ти випиваю професійно.
Пішли.
Та подожди, що ви Ви ж
Коля, якщо тобі я тебе не знаю, ти... Не знаю даже сказати.
Аж до доки, поки не видамо. Ми електронку не даємо, ми ще там допрацьовуємо.
Ви, ви, ви хочете, щоб краще було?
Да, то...
І я хочу. Це тільки для цього.
Ні. У мене немає цього, я нанімаю людину.
Для того, щоб списувати ще якось. Для чого, Господи?
Ні, не для списуйте, як поки не видали.
А я не бачу тут, от, не бачу Батури.
Ні, ні, та це не те, не те, не те.
А, це митці, це митці.
Митці, да, ось музикальні ансамблі, ковалі.
Ага. Оце, оце творчі люди.
Да. І ось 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 у змісті є, да, творча Миронівщина.
Це творчі люди.
Ось у змісті, що в мене тут лежить які. Ось читайте. Майстри слова, це я напишу, наприклад, даю матеріал про людей, які написали за цих людей. Тому ви попадаєте. Ось брати вас.
Ну, то я не один написав. Я багато написав, я багато написав.
Ну тоді ви підправите мене. Тоді підправите, але що брати ваші теж пісня. То я хотіла погодити з вами, щоб вдруг я щось не так пішла.
А де ви будете видавати книжку?
А я буду видавати тут же в Миронівці Жданова, і печатний він оцінив, що це буде двісті штук, буде коштувати десь сорок тисяч, так що сорок, сорок п'ятдесят тисяч.
Слухайте мене.